Вітаю вас! У Житомирі двадцять четверте липня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. Далі говоримо про таке. Жителі мікрорайону Мар'янівка зібралися у місцевому храмі на престольне свято. Житомир опинився на останніх місцях за інвестиційною привабливістю. Суд відмовив у задоволенні позову Житомирському обласному фонду соціального захисту інвалідів. У Житомирі на вулиці Небесної Сотні шестирічного хлопчика збив автомобіль. Про ці та інші новини далі. Комуністична партія України не буде брати участь у місцевих виборах. Як передає кореспондент УНІАН, про це заявив на брифінгу міністр юстиції Павло Петренко. Я підписав наказ, правовим наслідком якого є те, що ця політична сила та інші комуністичні партії з сьогоднішнього дня не можуть бути суб'єктом виборчого процесу і не можуть брати участі у місцевих, загальнодержавних і президентських виборах, сказав міністр. Відповідаючи на запитання, чи скасована реєстрація К П У та інших комуністичних партій, Петренко зазначив, що згідно із законом про декомунізацію К П У втрачає статус учасника виборчого процесу. За словами міністра, К П У залишається в статусі юридичної особи до моменту, поки суд не скасує реєстрацію. Тобто це вже технічне питання, додав він. Проте лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко заявляє, що рішення Мін'юсту про позбавлення К П У статусу політичної партії та заборони брати участь у виборчих процесах не вплине на плани комуністів брати участь у виборах. Комуністи братимуть участь у виборах, заявив Симоненко. Жителі мікрорайону Мар'янівка зібралися у місцевому храмі на престольне свято. Люди відзначали День святої рівноапостольної княгині Ольги. Як пройшло свято, дізнавався Андрій Іванюк.
День Янгола святкують сьогодні усі Ольги. Жителі мікрорайону Мар'янівка зібралися у місцевому храмі на престольне свято – День святої рівноапостольної княгині Ольги.
Сьогодні хочу всіх привітати з цим праздником. Хто носить ім'я княгині Олі, всі з ним ангела, і нехай по її святим молитвам Господь пошле нам мир, нашу державу, наші серця, наші сім'ї.
Людей на святкове служіння зібралось багато. Кажуть, добре, що тепер не потрібно далеко їздити, аби віддати шану Господу.
Ми ходили в собор або їздили в монастир жіночий, а зараз дуже нам тут близько, ми тут живемо і дуже добре, що він будується.
З того часу, коли тільки було об'явлено і сказано, що це буде строїтись тут храм, камінців кучка була, о, ще то, отам служба йшла. І я кожного року, коли тільки я була здорова, я приходила до цього храму.
На свято завітав архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим. Він подарував маленьким вихованцям недільної школи зображення святої. А після літургії священнослужитель благословив спорудження храму.
Дай Боже всім нам за рік дочекати, зустрітись тут. Ну і віримо в те, що за рік ми цей храм і престол, який буде в цьому храмі, вже освятимо. І на наступний рік, це я звертаюся і до Михайла Георгійовича, треба добудувати, треба за цей рік цей храм освятити. Тому Бог в поміч всім нам.
Місцеві активно долучаються до будівництва, розповідає Михайло Пухтаєвич. Допомагають хто чим може, дехто прибирає територію, хтось займається облаштуванням саду довкола храму.
Я хочу всіх привітати, всіх житомирян з величезним святом рівноапостольної княгині Ольги. І маю надію, що за так як наш владика благословив, за слідуючий рік ми вже закінчимо до кінця вже будівництво цього храму. З тих пір, коли активна фаза будівництва почалася, дуже багато людей приходить в храм, допомагають. Ну, я рахую, що цей храм будує вся громада.
По закінченню служіння віряни пішли у традиційну хресну ходу. Андрій Іванюк, Єлизавета Будішевська, телеканал С К один.
За інвестиційною привабливістю Житомир опинився на останніх місцях. Гірші справи за наше місто лише у Кременчука, Кіровограда та Ужгорода. Про причини знає Яна Черпицька.
Події, що відбуваються в Україні, відсунули питання бізнесу на другий план. Проте існують області, які спроможні показати майстер-клас інвестиційної привабливості іншим. Forbes опублікував рейтинг найбільш сприятливих для бізнесу міст України. У лідери вийшла Одеса, на другу позицію піднявся Львів. Трійку лідерів замикає Харків. Житомир ж опинився на дні рейтингу, зайнявши двадцять друге місце з двадцяти п'ятьох. Інвестори прийшли до обласної державної адміністрації, аби отримати відповіді на питання, які можуть завадити продуктивній роботі підприємств. Це і ліміти на використання електроенергії та газу, нововведення податкових інстанцій та робота митниці.
Откровенно говоря, мне, мне моим управляющим э, партнерам и вице-президентом за рубежом сложно объяснить, почему я плачу там сотни тысяч в месяц э, э, прибыли, которые я еще не получил и, и которые я уже переплатил десятки миллионов.
У свою чергу голова О Д А взяв на себе зобов'язання всіляко сприяти роботі великих підприємств в області.
Ведете свою деятельность у нас, поэтому и должны сплачивать платежи у нас. А наша задача уже для вас сделать, решить все эти проблемы и условия дать лучше, чем это есть в Волынской или там в какой-либо другой области. Это наша задача, и будем вместе ее решать.
Зазначимо, що за рейтингом найбільш сприятливих для бізнесу міст України у Житомирі людський капітал оцінено в десять балів. Купівельна спроможність – сім, бізнес-клімат набрав найменше балів п'ять, економічна стійкість – вісім, інфраструктура та ділове здоров'я по одинадцять балів. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Суд відмовив у задоволенні позову Житомирському обласному фонду соціального захисту інвалідів щодо приміщення на Домбровського, тридцять вісім. Громадська організація хотіла надалі користуватися комунальним приміщенням, але тепер там робить ремонт комунальне підприємство. Далі Марина Вишинська.
У приміщенні по вулиці Домбровського, за яке тривають суперечки між обласною радою і фондом соціального захисту інвалідів, розпочались ремонтні роботи. Нагадаємо, фонд соціального захисту знаходиться тут вже двадцять років. Колись обласна рада дозволила орендувати їм приміщення зі ставкою одну гривню на рік. А керівник фонду здавав у суборенду приватним структурам сімдесят відсотків комунального приміщення площею чотири тисячі квадратних метрів, не сплачуючи ні копійки до бюджету і, крім того, не вкладаючи ні копійки в ремонт. Обласна рада змусила підприємців-орендарів перезаключити договори і сплачувати кошти у державний бюджет. Інваліди були переконані, що обласна рада хоче забрати це приміщення, натомість тут розпочались ремонтні роботи.
В першу чергу ми вже відремонтували ліфт. Як ви бачите, застеклили е, сходові клітини. От, і з одного боку, з іншого боку. Відбувається ремонт покрівлі. Це дуже важливо і першочергово, тому ми в першу хвилю це робимо. І плануємо далі робити, е, відремонтувати вбиральню, тому що працюють інваліди, і ми бачили, що там просто неможливо користуватися.
Ремонтні роботи проходять вже місяць. Зараз закінчується ремонт покрівлі. На неї пішло двісті вісімдесят шість тисяч гривень.
Повністю робить ремонт крівлі. Підняли парапет, оце на два кирпичі хлопці, вже тут засмолили, зробили абсолютно все, і звідти продовжимо десь днів десяток та закінчить.
У коридорах будівлі встановлюють металопластикові вікна. Другу хвилю ремонту планують почати в серпні. У планах відремонтувати сходову клітку, вхід до будівлі, коридори, дві вбиральні на другому та четвертому поверхах, а один із туалетів зроблять доступним для людей з обмеженими можливостями.
Починаючи з пандуса, щоб можна було заїхати на інвалідські коляски. Розширити двері, пройом, тому що коляска інвалідська сьогодні не зайде в туалет. І безпосередньо в туалеті, де е, теж є відповідні нормативи і вимоги, зробити те все, що передбачено.
Ліфт уже працює. Зараз готуються документи в дозвільному центрі.
Повністю, в даному случаї станція керування була повністю розворована, ми це все ставили нове обладнання. Трансформаторів тут у нас не було, це ми ставили нове обладнання. Отут гальмівного пристрою теж не було, ставили нове обладнання. Замінили канати, замінили обмежувач швидкості.
У ремонт будівлі на Домбровського, тридцять вісім вже вкладено близько п'ятисот тисяч гривень. Вони будуть повернені в обласний бюджет з оренди приміщення. Приватні підприємці змінами задоволені. Кажуть, не ремонтувалося вже роками.
Дивіться, вікна зробили, тут ремонт буде, сказали, тут зроблять. Ну все робиться ж потихеньку. Ліфт навіть запрацював, навіть люди он до... прийшов піднімати, там сюди бабушка старенька прийшла, ліфт працює. Нажала кнопочку, підійшла. По цим ступенькам як.
І ремонти почали робитися, і фасад, і кровля, і стекла, дивлюся, поставили. Так. Ну, звісно. Хто, а хто ж буде незадоволений в чистоті? Хто ж буде незадоволений? Звісно, естественно.
Вже до кінця вересня приміщення на Домбровського, тридцять вісім матиме зовсім інший вигляд. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК один.
Активісти організації Chaotic Good виступили на захист тварин, яких привіз цирк у Житомир. На території Т Р Ц «Глобал» вони влаштували пікет. Деталі дізнавалась Яна Черпицька.
Ми знаходимось е, біля цирку, який приїхав до Житомира. Тут ось можемо бачити величезну чергу житомирян, які вже шикуються, аби увійти. Я так розумію, що розпочинається зараз концертна програма. Там ось величезна кількість людей, житомирян. І зібрались активісти на підтримку тварин. Вони прийшли з прапорами «Цирк концлагерь для животных».
Цирк в основном в Европе отказываются от цирков, где используют животных. Это идет эксплуатация. А этот цирк называется Европа. Я не могу понять, например, почему мы протестуем вот против этой эксплуатации, потому что животные — это не товар.
Ми хочемо закликати, щоб батьки не вчили дітей жорстокості. Ну, є багато, двадцять перше століття, є багато можливостей, як проводити час, як розвивати дитину. Ну, всі чудово розуміють, що таке цирк. Всі розуміють, що тварина, яку забрали з дикої природи, не буде кататися на велосипеді. Для цього її треба бити, морити голодом, щоб, щоб задля шматочка маленької їжі вона хотіла робити трюки.
Організація Chaotic Good створила акцію на підтримку, точніше на заборону цирку, тому що вони вважають, що це поводження з тваринами, яке не заслуговує уваги, і цирк існує лише тоді, коли існує попит. Прийшли працівники е, охорони. Що у вас за документ? Покажіть, будь ласка, який документ у вас є?
Ну, какие у нас документы? У нас уведомление про проведение акции есть, и все. В принципе, у нас по закону больше ничего не нужно подавать.
Зараз підійдемо до працівників цирку, також запитаємо, що вони думають з цього приводу. Там хлопчина. Добрий день, телеканал СК один. Як прокоментуєте акцію?
Не привезти морковь, яблоко. Не знаю, почему надавал моркова. Очень ужас, ребята. Может посмотреть животные, все красиво, все порядок. Я не знаю, почему сделал вот такой, ребят. Это работаешь, это не работаешь. Лучше давай два килограмма морковь, пусть сюда, я дам на животные. Понятно меня? Очень плохо человек здесь. Вообще не надо.
Да, ребята, копчик надо идешь лавайна где строить. Ну и здесь надо комедия. Нас культур человек, наш животные все порядок. Может, посмотри, пожалуйста. Там кормить мясо, животные, все есть продукты каждый день. четыреста долларов кушать животное.
Проте самі житомиряни кажуть, що е, хочуть, підтримують активістів, але хочуть йти в цирк, тому що діти хочуть побачити е, тварин.
Що ми можемо сказати? Ми їх розуміємо і, і, і тих розуміємо, але і нас розуміємо. Ми хочемо побачити.
Але білет купили.
Чому?
Маленькі діти, ще не, не розуміють.
Блин, жизнь боль. Меня начальник нагибает каждый день, и что теперь сделать? Ну, вообще я против зоопарков, да. Но цирк, я думаю, что это не так плохо. Там много акробатов, много клоунов, не знаю. Может, людям тоже там не стоит выступать, может, людей там тоже карают.
Чергове Д Т П у Житомирі. На вулиці Великій Бердичівській зіштовхнулись дві автівки. З місця події Марина Вишинська.
Вітаю, це телеканал С К один. Я зараз знаходжуся на вулиці Велика Бердичівська. Тут щойно сталася аварія. Стоїть швидка медична допомога. Зараз підійдемо ближче, запитаємо, що сталося, чому стоїть швидка і, можливо, є потерпілі. Ось бачимо автівка. Добрий день. Потерпілі є? Що сталося? Телеканал С К один. Журналіст. Добрий день. Потерпілі є?
Да.
Сильно пошкоджена, рука трошки бачу. Ну все в порядку, нормально все.
Більш-менш, да.
Добре. Ось. Бачимо, ось дві машини зіштовхнулись, скло валяється. Медики сидять в автівках. Зараз ще приїде машина ГАІ, працівники ГАІ будуть уточнювати причини аварії і що сталося детальніше. Залишайтеся з нами, це Марина Вишинська, телеканал С К один.
У Житомирі на вулиці Небесної Сотні шестирічного хлопчика збив автомобіль. Очевидці розповідають, що хлопчик грався неподалік проїжджої частини та спонтанно вибіг на дорогу. Якби не миттєва реакція водія, хлопчик міг би сильно постраждати. На місце події одразу прибула швидка та працівники ДАІ. Лікарі надали потерпілому першу медичну допомогу та доправили його в обласну дитячу лікарню. У дитини забій грудної клітини та кілька подряпин. Де знаходяться його батьки, дитина не знає. Правоохоронці встановлюють причини Д Т П.
Житомирська влада звітує про боротьбу з бурштиновою лихоманкою. Правда, копачі надалі виходять на промисел. Журналісти С К один поцікавились у житомирян, який вони бачать вихід з даної ситуації.
Это уже неизбежно. Мафия есть мафия. Во все времена она была, <laughs> есть и, к сожалению, будет.
Нащо з цим боротись? І от це як з проституцією. Не можна заборонити, треба, значить, узаконити. Треба узаконити, та й все, та й торгувати. Про це досить часто говорять по телевізору.
Дуже, дуже просто владі прийняти рішення, за узаконити те все і все, всього лиш.
Ну, мабуть, легалізувати бізнес треба. І садити всіх, хто незаконно викопує бурштин, краде. І все, і все налагодиться.
Вона існує давно вже, а це зараз тільки всі дізналися. Так як і попередній вам опитувач сказав, треба все узаконити, хоча б частина йшло податків державі, а люди хай працюють.
О, так як і з всім остальним. Це дуже складно. Навіть не можу вам сказати, як з ним боротися, тому що це мафію побороти сложно.
Правоохоронні органи ми годуємо. Це їхній пряма обов... прямий обов'язок.
Я думаю, що потрібно все-таки збиратися силами простих людей і якось протистояти цьому. Хоча, ну, це непоганий заробіток для людей, тому що я сама з тих районів, де видобувають бурштин, і е, люди дуже підзаробили грошей багато на цьому, і це дуже добре, бо погано зараз люди живуть. Але з іншої сторони, просто треба якось це систематизувати, бо наживаються дійсно люди, кримінальні авторитети наживаються на цьому.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та гарних вам вихідних.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Футзал. Житомирський атлет розпочав виступ на турнірі Summer Futsal Fest з поразки. В Одесі житомиряни поступилися місцевому клубу Trans Ocean Express. Одесити контролювали фактично весь ігровий проміжок часу і у підсумку перемогли чотири два. Дублем у складі атлета відзначився Сергій Литвиновський. Ще одна житомирська команда, а це «Промінь», розпочне турнірну боротьбу поєдинком проти одеського М К В. Цієї суботи відбудуться перенесені матчі першості Житомирської області з футболу. У Баранівці відбудеться матч восьмого туру між місцевою командою та житомирським Ф К «Стоун». Початок матчу о сімнадцятій нуль нуль. Авангард у Довбиші прийматиме Врублівську «Зорю». Матч розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль. У разі перемоги «Авангард» поверне собі другу сходинку у лізі.
Теніс. Українські спортсменки вдало виступають у Стамбулі. У чвертьфіналі відкритого турніру дабл ю ті ей International на глядачів чекає українське дербі. Катерина Бондаренко, яка в останньому матчі у трьох сетах обіграла Мону Бартель, приєдналася до ще одного українського тріумфатора Олесі Цуренко. Останню у другому раунді здолала Даніелю Гантухову із Словаччини. Манчестер Юнайтед готує супертрансфер. ЗМІ розповсюдили інформацію, що Кріштіану Роналду незадоволений призначенням Рафаеля Бенітеса на пост головного тренера мадридського Реала. А Ман Юнайтед, у свою чергу, має намір повернути Роналду до стану червоних дияволів та начебто готові оновити міжклубний трансферний рекорд. До цього часу рекордна купівля англійців – це Анхель Ді Марія. Він перейшов з Реала майже за шістдесят мільйонів фунтів. Тепер Анхеля, ймовірно, продадуть французькому Пе Ес Же, а виручені кошти можуть перетворити чутки щодо повернення Роналду на реальність. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу Ес Ка один. Будьте спортивними!